Бункерний хоче повної окупації Сходу України. п'ятсот гривень донат. Красавчики, молодці. І що, що, і виходу до Чорного моря. Ага. Значить, попри заклики з Заходу до миру, заявили українські посадовці під час візиту до Вашингтона. Рашка все одно планує масштабне розширення окупації. Угу. Восени Рашка прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області. Київ за три дні продовжується операція. Та створити буферну зону. Так, окей, що ми тут дивимося з вами? Що ми тут з вами? Ага, розганяли інформацію, що, значить, у клона бункерного, що то інфаркт міокарда, що з ним сталося. Давайте це питання подивимось. Що там власть? Ну, народ, значить, вже всі шляхи відходу від цієї ляльки, вони мають бути вже прописані і реалізовані. І він буде не один, оцей, типа, закидон. Їх буде як мінімум три. Що там сталося, чому там сталося, чому власть змінюється. Що буде далі з владою Кремля? Треба буде оживити, ну, оживити мерця. Ой, Господи, допоможіть. Значить, що це може означати? Це може означати е, якось вилікувати людину, яка, ну, вже все. Це може означати оживити мерця, е, до влади може прийти людина, яка, яка, яка вже, типа, доходяга, або вже була. Е, це може означати нового клона. Але, що я хочу одразу сказати, не вийде оживити мерця. Ну, не вийде цього разу, просто не вийде. І тому там буде змінена влада чоловіча на владу жіночу. І такий варіант також вони будуть роздивлятися. Так, це нам не цікаво, що він там планує. Так, значить, Е, Білий дом таємно чинить тиск на Сенат. Ну да, так таємно, що ми з вами про це зараз читаємо. Щоб пом'якшити санкції проти Рашки. Ну, типу, правда це чи ні? Так, Білий дім. Чи дійсно є тиск на Сенат, щоб пом'якшити санкції? Ну, давайте так, не Білий дім, а конкретні люди, і їх небагато. А чому так? Тому що вони мають фінансові якісь стосунки з Рашкою, або обов'язки якісь фінансові перед Рашкою, або Рашка перед ними. Ну що, мало підерів навкруги? Що ми з вами дивуємося? Імператор вилетів з колоди, дай Боже, щоб той імператор вже вилетів з цієї планети. На болотах той, що живе. Україна сама дала причину бункерному до чорта їх бомбити, заявив кончений. Поїхали далі. Значить, в середині травня відбулося успішне випробування української балістичної ракети. Ракета пролетіла майже триста кілометрів і вразила рашистський командний пункт. Зараз її запускають у серійне виробництво. Бойова частина ракети чотириста кілограмів. Українська балістична ракета. двісті гривень донат. Молодці. Молодці. Да, і ракет таких буде дуже багато. І більше знати нам нічого з вами не потрібно. І успішно вони будуть застосовані, ті ракети. Тьфу-тьфу-тьфу. п'ятсот шістдесят метрів залишилося сасіянам до кордону Дніпропетровської області. Що буде далі? Зі сторони ворога на Дніпропетровському напрямку. Зі сторони ворога. Що їх надалі чекає? <laughs> Ой, боже, боже. Е, значить, що їх чекає? Їх чекає, е, з одного боку, вони будуть іти далі, причому нагнітаючи, нагнітаючи, знаєте, такі чорні хмари прям е, разом з ними йдуть на область.
А, і в якийсь момент, отак просто як по щелчку, вони розвертаються, уходять і, типа, ну, ну, не дуже нам хотілося. Ну, типа, все по плану йде, але ми знову обісралися, розумієте? Отакий план. Шикарний план. Поїхали далі. Українські спецслужби готують нові складні операції на кшталт павутини. Ну да, давайте розпишіть ще, ще як вони їх готують. Так. Тут просте питання. Радісні події, коли щось горить на болотах. Ми чекаємо. Ой, я навіть не буду вам казати, що, як, яке наступне свято нас з вами чекає, але це, це буде стосуватися ігри нашої дитячої. Ну, я любила гратися в цю ігру, наприклад, коли була мала. Красиво буде. Хорошо. Україна готує операцію по нападу на кораблі Рашки. Хто його зна? Що воно там потоне, не потоне? Угу. Бункерний хоче розмістити десять тисяч солдатів у Придністров'ї. Донат двісті гривень, дякую, молодці. Яке поряд з Одещиною. Щоб реалізувати цей план, Кремль планує встановити у Молдові прорашистську владу. Ну да, ну ми ж про це і казали, що воно так, воно так і хотілося. А чи зможе бункерний Кремль розмістити десять тисяч пакетів чорних у Придністров'ї? Все важче і важче вже рашистській владі якось. двісті гривень донат, дякую, молодці. Якось, знаєте, призивати людей йти на вірну смерть. От все важче і важче це робити. І плюшками будуть, і якимось там грошима будуть, і чуть ли не з дитячих садків будуть забирати людей і пропонувати якесь дуже щасливе майбутнє. А потім буде і не тільки плюшками, а вже і погонять стадо і з зеками, і не з зеками, і з психічно хворими. І це також не допоможе. Єдине, що вони зроблять в Придністров'ї, вони поставлять там Свою техніку, не так людей, як техніку бойову. Оце їм вдасться зробити. Чи надовго, наскільки воно їх спасе, ну ми ж всі розуміємо, що їх вже нічого і ніхто не спасе. Бункерний втрачає союзників. двісті гривень донат ще. Дякую, молодці. Молодці. Так, у Киргизстані, що входить до О Д К Б, активізувалися антирашистські настрої. Та ви що, давно пора. Втрата політичного впливу на Киргизстан стане геополітичною поразкою бункерного. О, оце вже гарні новини. Бо колись ми з вами бачили, що як тільки е, хтось один піде со двора, е, всі інші послідують такому ж самому прикладу. І вся та рашистська е, імперія, так названа, вона розвалиться остаточно і беззворотньо. Е, значить так, союзники, союзники, ну, в лапках беремо це слово, Кремля, далі їх дії, їх настрій, їх відношення до Рашистської Федерації. О, пішли-поїхали. Треба спасати свої шкури, треба валить, бо можуть і нас судити. Да, судити будуть усіх, абсолютно усіх. До кінця цього року буде бунт, великий конфлікт з країною, ем, країною, з партнером, з країною, яка зараз входить до цієї Рашистської Федерації. Е, ну, тобто зі своїми. Зі своїми буде конфлікт, а саме з ким е, і з якого приводу? Е, з тими людьми, які зараз найактивніше беруть участь на, на боці ворога е, живою силою і зброєю, і на фоні чого буде е, конфлікт. Дивіться, ця країна, територія, да, вони допомагають зараз рашистам, і вони їм вже зараз допомагають тільки на тій умові, що рашисти сказали: ок, коли все закінчиться, ви будете вільні. У вас буде своя держава, ви відділитесь і, типа, все буде добре. Та щось трапляється не так. Не так, як гадалося, сталося не так, як гадалося. В кінці війни це для рашистів повний треш, і, ну, і їх партнери починають казати: альо, ну, типа, ми не так домовлялися.
Тьфу-тьфу-тьфу. Поїхали далі. НАТО виділить Україні двадцять мільярдів євро додаткової військової допомоги. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. НАТО виділяє нам двадцять мільярдів військової допомоги. Не виділяє. Не військової. Дякую. Україна та Японія уклали угоду про надання трьох мільярдів доларів, отриманих із заморожених е, активів рашистів. Кошти будуть спрямовані на пріоритетні бюджетні потреби для зміцнення економіки та розвитку країни. Так, е, значить, Японія. Наскільки Японія нам допомагає? О, отут вони молодці. Е, допомагають так, але на своїх умовах. Молодці. Ну, от таке враження, що прям знають, що нашим кошти давати нельзя, не можна. Акції Тесли впали майже на десять відсотків на фоні конфлікту Трампа і Маска. Щось там якась Рубілова, щось подружки посварилися. Подивимося, до чого ця сварка призведе. Погрози, погрози. Ой, щось буде таке, як прям живенько буде, прям у них там красиво все буде, з продовженням, драматургія на вищому рівні, оприлюднення чогось, різкий поворот подій, якийсь удар неочікуваний, щось таке прям. Закупаємо попкорн і дивимось. Прийде на допомогу знову ж таки якась жінка і розрулить е, оцю всю пітушню. Як це вплине на нас? От що я хотіла запитати. Цей конфлікт, чи має він для нас якісь наслідки?
Хм. Наслідки такі, що ми з вами дивимося на наших союзників і думаємо, що якщо хочеш щось зробити добре, треба це робити самому. Штати забирають в Україні критично важливу технологію боротьби з Б П Л А. Пентагон наказав спрямувати В П С С Ш А на Близькому Сході детонатори ракет, які Зе Ес У використовують для збиття Б П Л А Р Ф. Рішення про їх відправку Києву ухвалили ще за Байдена. Чи дійсно це так і як це вплине на нашу обороноздатність? Штати забирають у нас детонатори. Ну таке. І що нам з того? Не знаю, для кого ця новина, адже це абсолютно ніяк не вплине на нашу з вами обороноздатність. Тобто, або вони їх не забирають, або ми все встигли зробити, що треба зробити, і вже нам абсолютно все одно, забирають чи ні.